Все, Монька?
Та де все, вона ще тіктоки знімає, ми десь в якихось полях. Десь їдь, їдь. Бачите, що Моніка робить? Тікток знімає.
Тік-ток
Поля, ну. Десь нас завезли. Я зовсім не знаю, куди нас завезли. Десь Моніка тако вікна повідкривала, з двох зліва знімає, справа знімає.
Ми, Монька, де ми їздимо? Моніка та позакривай вікна.
Та зараз я знімаю.
Та вже, може, зняла?
Ні, мені треба то.
Ще треба.
Ще треба?
Мені треба багато всяких.
Бачиш, а якби я так не завезла, то що би ти знімала сьогодні? Гарно тут.
Тихо я.
Тихо будь теж.
Що з музики буде чути твою.
Та ти собі там накладеш ногу. То не Моніка, то така робота деколи є, що треба поїхати в такі міста.
Так, і тут треба. Так.
Хто намалював сердечко?
І тут велике.
І тобі? А ну покажи. Ой, твоє так погано видно, навіть мій телефон так гарно пише. Але гарне сердечко, капець. Бо нам намалював Віталік сердечко, так? Ти задоволена?
Ага. Так.
Ти вже чекаєш басейн?
Так. Тут теж. Тут теж.
І там? Ой, кавалерка, дивіться, у нас одні сердечка.
Ми в сердечках.
Віталік малює нам одні сердечка, одні сердечка. Супер. Ну, подивіться, що вона виробляє. Колеса міняє. А вона виробляє чудосії. Ви розумієте, то, кавалерка, не дитина, а золото. То є золото, а не дитина. Бачите, колеса міняють, а вона гоне. Але головне, кавалерка, що біля нас. Знаєте, та дитина всюди з нами сьогодні.
Я буду замітати.
Цілий день. Не треба нічого замітати, лише то.
Буду прибирати.
Та чекай, це теж професія, що ти думаєш? Ну, вона собі танцює, вона що? Чого така довольна?
Мені скучно просто.
Бо тобі скучно? Так їдеш зараз в басейн. Не дитина, а золото, кавалерка. Що, Моніка?
Що?
Як справа?
А нормально?
Нормально?
Як завжди?
Кажу до Моніки: "Моніка, ходи", а вона каже до мене: "Ну та, пофоткаєш мене ще?" Наш, знаєте, блог веде, їй треба тепер і фото, і відео. Дивіться, як сумку несе. Я кажу: "Давай я понесу". Вона каже: "Ні, я сама". Скажу, але кросівки блистять. Люди добрі, принцеса наша. Одним словом, кавалерка, скажу вам тако.
За кермом реально вимучується людина, але все зробили. Думали, що сьогодні не встигнемо половину робити, <laughs> половину роботи зробити, але ми вже вільні.
І вже вільні.
І ви знаєте, кавалерка, наші діти, вони завжди, коли ми працюємо, біля нас. Марк вже дорослий, може бути один. А Моніка сильно хотіла до мене. Каже, я хочу до Галі. Ну, та й ми її забрали, йдемо зараз в басейн. Та, доць?
Ні.
Та?
А коли ти перший підеш?
Не знаю, а ти куди?
Оцей великий, маленький,
Не йди там. Не знаю, подивимось. Так що ми відпочивати.
фонтан, сауну.
Вчить Віталік Моніку плавати. Ми зараз подивимося. Давай, Моніка. Давай. Молодець, пливи. Молодець. Бач, це для дитини грає. Плаває. Моніка задоволена, ну, а ми попливемо.
У мене, коротше, вони топлять. Вони мене не тримають.
Ні, а ну давай. Давай, пливи. На рукавниках кавалерка, але пливе. Хоч трошки. Але пливе. Молодець.
Тут зараз буде якийсь крик.
Клас! Ага. Дивіться, як круто.
Буде це лоска. Я дві ноги.
Ну.
А ну давай йди. Запхай і не дьоргай.
Лоска.
Але то не цікаво.
Ну, лоска.
Лоскотно? Все, йдемо.
Все, ідемо.
Ручки.
То Моніка то що з чимось. Все хоче допомагати нести. Віддай сумки. Каже до мене, ні, я їх буду нести. Віталік. І Віталіка не видно.
Що, на воду забрала, так?
Ну, а як? Бачите, і кричить зразу. Що ти кричиш? Так? Я вам, кавалерка, скажу, що вже ми біля дому. Ще їздили в магазин, закупилися. І іду зараз їсти готувати.
Де ви понабирала дві сумки, вода.
Та то взагалі, дивіться, кавалер.
То ти, знаєш, то ти.
Та то копія. Ти що не...
Тоже руки такі загребущі, все.
Я тобі вже говорила, що Моніка і я це моя копія є.
Беру. Вона мені тебе нагадує. Давай відкривай двері.
А, так, добре.
Розпаковка.
Розпаковка.
Такі показки.
То така розпаковка, розпаковка.
На сміття. Це що?
То не тільки це, це ще було
Хлібчик. І хлібчик, і хлібчик.
ось це.
Сміття.
Ось це.
Хлібчик. Ні, давай з цього починай.
Дальше. Давай.
Філе куряче.
Якась штучка.
Філе куряче.
Куряче філе.
Лаваш.
Лавашик, добре.
Якісь кості.
Які кості?
Ребра.
Ні. На...
А, то на відбивні. А ось ребра.
Ребра.
Це динозавр.
Так, так. Каже, ковбаска.
І шинка.
Ковбаса, шинка.
Угу.
І
Соня.
то не ласуня, лікарська.
То на ранок тобі.
І кавалерка йогурти два.
Давай йогурти. І отаке.
Такі шоколадні.
Яйка.
Давай.
Давай далі.
Моніка.
Чекай, я
Я тобі потім покажу, як воно працює.
Та давай, бо вимучені.
Bananas.
Ой, то зараз буде.
Kinder.
То став собі до тих яєчок, той кіндер.
Так, сюди.
Kinder.
Ще кіндер є.
Батончики.
Батончики. Ці, до речі, вони дуже прикольні з кокосом.
Сирок плавлений.
Вершковий.
Кумо.
Так.
Ні, не туди. Угу.
Буряк.
Бурякіс. Ти що, англійської не знаєш, Моніка? Це нам на завтра
Привіт.
Зі смаком курки.
буде. Будемо завтра та, батл робити.
На батл.
Який батл?
Що це?
Побачиш, мандаринки.
Мандарин.
Мандарин.
Якісь засохлі.
То
Буряк.
Буряк.
ще буряк.
Milk.
Молоко.
Milk.
Milk. Добре, та хай буде.
Шек.
Скажемо скільки.
Lemon.
Угу.
Гарно говори.
Та по-англійськи.
Ківі.
Ків'яун. Сік, сік, сік.
Сі.
Виноградний. Яблучний. Морква по-корейськи.
Морква. Морква.
Не знаю, для чого я її взяв, але просто взяв. Соєвий соус, то це теж треба на
Соєвий соус. Соєвий соус. Батончик.
ще батончик.
Батончик.
Я так поняла, у вас нині сирок.
Угу.
Комо.
Так. Хурма.
Помідор.
Ні, це хурма.
Хурма, який помідор. Давай.
Давай, мама.
Я просто вже забула.
Хурма. Курка.
Коротше, кавалерка, так як і говорили, завтра будемо на
Мівіна.
А це моє.
спорт їсти.
Угу.
Хто швидше з'їсть мівіну.
Я з вами. Якась риба непонятна.
Рибка. Угу.
Риба. Ну. Боже, яйця на самому низу.
Соус.
Гірчиця і кетчуп.
Кетчуп.
І кетчуп. І 10 яєць
І яйця.
Вони тріснули.
не розбились.
Добре.
Ні.
Отут тріснули.
Майка, не наганяй, бо то він складав зараз
Яйко.
Угу. І воду п'яти.
І воду 5-літрову чи 6.
Це яйко.
Так, від машини сама неси.
І ціна за то все
О, скільки вона кілограмів важить?
1800 гривень.
Ну, але що не зробиш для Віталіди?
Так мало?
То мало? Ага.
Ой, так, так
І така розпаковка.
Така розпаковка.
багато. Це як дитина.
Кавалерка, треба їсти готувати.
А чого діти такі важкі?
А це яка година?
10-та.
Ні, я вже нічого не буду готувати, я вже
А чого діти такі важкі?
Угу. Я б
завтра буду.
Скільки це кілограм?
тобі ще казав в магазині, що.
Та ти така си не вродила, Моніка.
Ну скільки це кілограм?
Я не знаю, то Віталька, 5 літрів. Так що, кавалерочка, я вам скажу так по правді, би то все розгребсти.
Добре. Угу.
А, постав.
Ага.
Тобі ще дітей родити, а, йди там остань. Свою розпаковку, вже нову футболочку вділа, бо брала в басейн передягати.
Угу.
Показ.
Колготи?
Колготи.
Ні, то туди.
Та те куди став. І
Плаття, яке сьогодні бачили вже.
Чекай. Так треба робити. Чекайте, чекайте.
Вуаля!
плаття, нічого собі.
Ну, гарно, гарно.
І плаття.
Лю!
Так що, Моніка, зуби чистити.
Алло, ля-лю-ля-лю.
Так.
Все, вона вже починає, вона вже заігралася. Давай.
Все, добре.
Давай.